Уявити собі, як зміниться загалом екосистема цього регіону, як наслідок всієї України, а можливо, як наслідок і в цілому на європейському континенті. Оце, якщо чесно, уявити собі реально неможливо. Розкажіть трошки детальніше, чи можна зараз хоча б трішки спробувати зазирнути на перспективу, щоб якось підготуватися до цього. Прошу.
Ну, дійсно, ми можемо лише зазирнути, тому що не можна безпосередньо досліджувати через те, що війна триває, і особливо лівий берег, він абсолютно недоступний до спостережень. Ну і на правому небезпечно. Тому <clears throat> не можемо проводити, скажімо, наукові дослідження і фіксувати те, що відбувається в повному об'ємі. А в основному ми аналізуємо ті дані, які є в відкритих джерелах, фото, відеоматеріали, там свідчення, свідчення колег, знайомих, хто знаходиться, наприклад, там в окупації. От. Тому якби даних насправді небагато, але ну, те, що відбувається, то видно, що це катастрофа, така глобальна катастрофа, одна із найбільших катастроф в історії, на жаль, відбулася на нашій території. Всього, за нашими оцінками, постраждає десь півмільйона гектарів. Більша частина – це від затоплення, менша частина – це від осушення. Але от якраз вплив від, оскільки затоплення для більшості регіонів буде досить короткотривалим, то сподіваємося на позитивний результат, що там таких глобальних кардинальних змін не відбудеться. А ось осушення, воно буде значно більш довготривалим, ну, як заявляє Укргідроенерго, що на відбудову потрібно п'ять років. Тобто, ну, по-перше, питання, чи потрібно відбудовувати її в такому вигляді.
От, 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 я якраз хотіла уточнити, бо бачу вже так акуратно, але триває дискусія про те, що коли будували Каховську ГЕС і, відповідно, греблю, це теж свого роду було ледь не екологічною катастрофою. Так сильно змінювалася екосистема регіону у зв'язку із цим. Але, скажімо так, природа підлаштовується, люди підлаштовуються, і ми до певних речей звикли. Зараз Каховська ГЕС зруйнована і зруйнована гребля. Хтось каже про повернення, я не знаю, легендарного і історичного Великого Лугу і так далі. Чи можемо ми говорити про те, як, не нашкодивши ще більше, акуратно все-таки відремонтувати, відбудувати цю історію?
Ну, я якраз прихильник того першого варіанту, що все-таки шукати, це найпростіший варіант побудувати знову греблю і знову заповнити водосховище. Так? Тут, як кажуть, думати не треба, бери і роби. Але от якби, скажімо, ми можемо звернутися, думаю, до там кращих гідрологів світу, і в цій ситуації нам не відмовлять. От. Щоб все-таки пошукати варіанти, вирішити ті проблеми, які, на які було націлено сама, саме водосховище, скажімо, його існування, без його створення. Тобто, якщо ми якимось чином зможемо наповнити е, канали зрошувальні з Дніпра, а не з водосховища, забезпечити безперебійну поставку води з Дніпра до Запорізької АЕС, до до підприємств Дніпропетровської області, ну, підприємства в Нікополі, в Марганці, в Кривому Розі, вони теж беруть для своїх потреб воду. І, власне, для населення цих міст, сіл. Тобто, якщо ми зможемо як, знайти спосіб, як це зробити, можливо, це буде серія невеликих водосховищ в річках і балках. Тобто там всі береги порізані річками і балками. Можливо, робити невеликі водосховища там по там, декілька тисяч гектарів кожне, і цього вистачить. А все ж таки залишити оцю долину не займа, ну, віднов, відновити цю долину і Великий Луг відновити. Е, мені здається, що це було би дуже би таким гарним і красивим рішенням, якби знайшли цей спосіб. Він, е, безсумнівно, дуже складний, дуже складний. От. Але, в принципі, я за те, що принаймні ми повинні пошукати е, цей спосіб, як, чи альтернативний спосіб розглянути, як нам е, закрити всі ці питання і при цьому не наповнювати Каховське водосховище. В такому вигляді, принаймні, як воно було.
Пане Іване, от як знайти цей спосіб, засіб? Можливо, міжнародна спільнота може нам якось допомогти швидше відновитися від цієї катастрофи?
Ну, поки триває війна, мови поки що не йде про відновлення. Ми навіть досліджувати зараз не можемо і навіть не можемо організувати якісь рятувальні операції. Тобто, теоретично, скажімо, та риба, яка зараз гине там на дні водосховища, да, або ті птахи, які залишились в гніздах і ще не стали на, на крило, то і, і теоретично їм би можна було там допомагати, да? Але як це робити, якщо йде постійний обстріл? Ви ж бачите, навіть коли евакуюють людей, да, в Херсоні там і в околицях, то ті періодично постійно, ну, постійно під, попадають під обстріл. Е, Журналісти постійно попадають під обстріл. Е, Головний равин України попав під обстріл. Тобто, ну, робити зараз рятувальну операцію, от, це, ну, просто неможливо. Як, да? І дослідницьку місію теж неможливо. Тому поки війна не закінчиться, ніхто з фахівців до нас не приїде. Тут мається на увазі, що ми можемо отак от дискутувати дистанційно, можливо, якусь робочу групу створити, от, але питання про те, щоб виїжджати на місце і робити якісь дослідження, поки що не стоїть до закінчення війни.
Пане Іване, я маю таке запитання. Як я розумію, трагедія з Каховською ГЕС сталася в момент, коли Дніпро не знаходиться на піку своєї повноводності, правильно? Ну, тобто, якщо, наприклад, порівнювати весняний стан нашої могутньої ріки і, і нинішній стан, чи є велика різниця?
Тут трошки неправильно, тому що Дніпро у нас зарегульований, він не живий.
Угу.
І якраз перед цією катастрофою окупанти, які контролювали ГЕС, вони закрили ці шандори чи шлюзи і заповнили максимально Каховське водосховище. Його рівень, здається, на метр був вище проектного, чи навіть більше. Тобто проектне це, по-моєму, шістнадцять метрів, а там було сімнадцять, більше сімнадцяти метрів. От, тобто, напевно, вони готувалися, оцим надлишковим метром була завдана надзвичайно велика шкода. От, тому, напевно, вони готувались. Тому, е, хоча, скажімо, зрозуміло, що зараз води не стільки в Дніпрі, як і її весною було, да? Але за рахунок того, що Дніпро зарегульований, ми можемо штучно робити попуски чи навпаки їх не робити і акумулювати воду, як, як і було в цьому випадку.
Угу. Угу.
Тому можу сказати, що Дніпро був повноводний, але це було зроблено штучно російськими окупантами, я думаю, з тим, щоб завдати більшої шкоди.
Просто хочеться розуміти, поки у нас немає, відповідно, греблі і так далі, чи варто очікувати на території українського півдня чергових розливів, ну, не знаю, навесні, до прикладу, і, і чи буде підніматися рівень води е, вище, скажімо так, північніше по Дніпру, якщо ми будемо регулювати цю ситуацію на інших греблях?
Е, і, ну, я скажу так, що невеликий паводок, але він все рівно був, навіть в умовах, е, коли Каховська ГЕС була, да? Весною в нас там до півметра в основному піднімалася вода. Зрозуміло, що зараз за регулювання менше буде на Дніпрі, Каховське водосховище за об'ємом води є найбільше, а на, за площею поступається Кременчуцькому. То, то цей паводок виросте. Але я думаю, що через те, що ми маємо ще п'ять ГЕС, що ну, зростання цього паводку не буде там як таким дуже великим, і такі ситуації, що буде затоплювати низ весною під час паводку, вони не будуть повторюватись. Я думаю, що ті ГЕС зможуть отримати воду. От.
А як, пане Іване, а як підтоплення взагалі завдало якої шкоди для фермерів регіону?
І Та-да.
Можливо, вам щось відомо про це? Як це вплине на посіви?
Ну, внизу під греблею в основному знаходяться природні території. Е, наскільки я знаю, те, що я чув, то десять тисяч гектарів земель орних затоплено. Для України, да, яка обробляє мільйони гектарів, це, в принципі, невелика територія. А от якраз проблема в тому, що нижче греблі Каховської ГЕС знаходяться в основному природні території. Це і найбільша жива незарегульована частина Дніпра, ці плавні Нижнього Дніпра, і величезний площею двісті тисяч гектарів масив Олешківських пісків або Нижньодніпровських пісків. От. І якраз в основному були затоплені природні території. Тому більше постраждала, я думаю, природа, чим, і це значно більше, ніж десять тисяч гектарів агроугідь затоплено.